Ну, по-перше, треба сказати про закон про індивідуальні освітні траєкторії. Він прийнятий Верховною Радою України, підписаний президентом і шістнадцятого серпня набере чинності. А деякі з цих норм вже будуть практично імплементовані в двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році, деякі, звичайно, тільки з набору двадцять п'ятого року. А що є ключовою ідеєю цього закону? Збільшення можливостей для здобувача освіти, побудови так званої індивідуальної освітньої траєкторії. В чому сенс індивідуальної освітньої траєкторії? В сьогоднішній економіці, на теперішньому ринку праці найбільш успішними є ті люди, які мають абсолютно унікальний, відмінний від іншого набор компетентностей, з якими вони можуть запропонувати свої послуги чи тому чи іншому клієнту, чи тому чи іншому роботодавцю. І тому наша позиція в тому, щоб дати можливість, максимальну можливість для української молоді здобути цей самий унікальний набір компетентностей. Звичайно, це потребує зусиль як з боку самого здобувача освіти, так і з боку закладів вищої освіти. Але завдання держави – створити для цього регулятивні передумови і створити механізми, якими зможуть скористатися. Що означає індивідуальна освітня траєкторія? Наприклад, коли здобувач освіти здобуває одну спеціальність на одному рівні, іншу спеціальність на іншому рівні, або коли навчається на міждисциплінарній освітній програмі, або коли слухає вибіркові, вибирає вибіркові дисципліни з програми не своєї, а інших спеціальностей, а можливо іншого закладу освіти. Чи, наприклад, тоді, коли їде до іншого закладу освіти в Україні або за кордоном на академічну мобільність. Або, можливо, вивчає щось саме, претендує на визнання результатів неформального або інформального навчання. Тобто це оце далеко навіть ще не повний перелік тих інструментів, які мають бути використані для побудови індивідуальних освітніх траєкторій. Є речі, які гарно відпрацьовані, наприклад, в європейських країнах. Це тоді, коли студенти регулюють строк свого навчання. В принципі, що в Німеччині, що в Італії мало хто закінчує чотирьохрічні програми за чотири роки. І п'ять, і шість років є нормою. А в Італії, де це давно вже прийнято, там є правило, що держава не може фінансувати більше ніж вісім років навчання. А нам далеко до такого підходу. Менш з тим, ми вважаємо можливим зафіксувати на рівні закону, що за рік студент має пройти не фіксовані шістдесят кредитів, а від тридцяти до вісімдесяти кредитів, залежно від того, як він може, хоче і має можливість навчатись. І ці норми почнуть працювати і дадуть можливість студентам швидше або повільніше навчатися. Насправді кажучи, більше за всього клопотів буде саме в адміністрації, тому що у студентів з'явиться більше можливостей, Чи стане студенту складніше? Ну да, стане, тому що більше можливостей і більше вибору. Вибір – це теж робота. І інколи дуже складна робота, тому що потрібно вибрати саме краще для себе. А якщо там декілька, скажімо, порівняних альтернатив, то цей вибір може бути не таким вже й простим. Що стосується викладачів, насправді від викладачів вимагається достатньо багато, і ті вимоги вони тільки посилюють. Від викладача важливо бути креативним, базуватися на науковій основі, а працювати безпосередньо студентам. Тому робота науково-педагогічного працівника по теперішнім часам не така вже й проста робота. Але з іншого боку, без того, щоб ця робота ставала ще більш креативною і більш, скажімо, різноманітною, ми теж не забезпечимо підвищення якості вищої освіти. Тому дійсно викладачам доведеться теж трошки бути більш гнучкими, більш адаптивними. До адміністраціям дістанеться більше за все, тому що всі ці нові правила адмініструвати, всі ці нові правила враховувати, дивитися за особливостями, обліковувати їх – це навантаження вже на адміністрації закладів вищої освіти.